О'Деса – місто легенда. Але чи знали ви, що більшість її старих районів мають глибоке українське коріння? Ба більше, колись значна частина міста була просто з'єднаними хуторами. Можливо, саме тому кажуть, що Одеса – це велике село. Давайте відкриємо карту і побачимо, що нам розкажуть самі назви. Пересип – це не просто слово. Тут козаки почали селитися ще в тисяча сімсот дев'ятому році, одразу після розгрому Запорізької Січі. Це для них був як прихисток, а саме ж слово «Пересип» відоме ще з п'ятнадцятого століття. Шкодова гора від українського «шкода», тобто поганий шлях. Саме тут проходив старий чумацький шлях. Місце важке, але легендарне. Чубаївка – історичний район Одеси. Назва походить від прізвища козака Чуба, який одним з перших заснував тут хутір. Слобідка, Крива Балка, Бугаївка – усе це теж колишні козацькі поселення. Бугаївка, до речі, від слова «бугаї» – бики, які раніше возили питну воду до міста. А от Жевахова гора колись називалась Довга могила. Козаки знали, що тут знаходиться святилище богині Деметри, і вирішили зберегти пам'ять про нього. Балківська вулиця – це злиття кількох балок – водної та козачої. І навіть в цьому пам'ять про українські поселення. Але потім історію почали переписувати. У тисяча дев'ятсот двадцятому році райони Пересипський і Слобідський об'єднали і назвали просто Ленінським. Так хотіли стерти українське минуле міста. Та ось ще одна колоритна назва – Голопузівка. Так одесити жартома називали пустирище, де жили прості, бідні люди. До речі, слово «голопузі» цілком українське. Такі мікрорайони були і в Києві, де після війни місцеві будували землянки, обмазували глиною та білили вапном. Виглядало як справжнє українське село в межах міста. А в Одесі таким районом була місцевість біля парку Перемоги та проспекту Шевченка. Українська історія Одеси не міф, а її справжній код. Він збережений в кожній назві, в кожному схилі, в кожній старій балці. Тож, якщо ви хочете побачити Одесу з нового боку, підтримайте це відео лайком, підпишіться і поділіться з друзями, бо українське коріння Одещини – історія, яку варто знати.